Увага, завтра, 15 листопада, старт програми «Зимова підтримка», тисячі гривень для кожного, але є нові деталі, які змінюють все. Розповідаю, що саме змінилося, коли прийдуть гроші. І головне, як не залишитися без виплати, бо один нюанс може позбавити вас тисячі гривень. Про це далі. 13 листопада. Кабмін затвердив механізм виплати. Офіційно, остаточно. 15 листопада старт прийому заявок. Це завтра, субота, 24 грудня. Останній день, не 15. Як говорили раніше, 24 – це перша нова деталь, термін продовжили на 9 днів, до 24 грудня включно. Чому це важливо? Бо хто не встигне до 24-го, залишиться без грошей. Програма закриється, нових заявок не буде. Тисячі гривень для кожного українця, який зараз в Україні, дорослі та діти. За дитину можуть подати батьки або опікуни окремою заявкою. Гроші прийдуть на карту, національний кешбек або на рахунок в Укрпошті, залежить, де подаєте заявку. Витратити можна на комунальні послуги, ліки, продукти українського виробництва, поштові послуги, книжки, благодійність, донати силам оборони. Друга нова деталь – термін використання грошей. Раніше казали до кінця зими, зараз конкретно до 30 червня 2026 року. Це півроку з моменту отримання. Достатньо часу, щоб витратити. Але якщо за цей час не використаєте, гроші повернуться в бюджет, згорять. Тож не відкладайте, отримали, плануйте, на що витратити. Третя нова деталь – способи подачі заявки. Перший спосіб через Дію онлайн. Найшвидший варіант. Другий спосіб через Укрпошту офлайн для тих, у кого немає Дії. І новинка – третій спосіб через банки. Які саме банки? Список затвердять пізніше, але вже відомо, що це можливість для трьох категорій. Опікуни дітей, люди 65 років і старше, ті, у кого немає Дії або РНОКП. Для них спростили процедуру. Можна прийти в банк і оформити там. Це зручно для літніх людей, які не вміють користуватися Дією. Четверта нова деталь. Скільки людей очікують? Минулого року заявки подали 14 400 тисяч українців. Цього року в уряді очікують 11 мільйонів заяв, трохи менше. Чому менше? Бо частина людей виїхала за кордон. Вони не можуть отримати, бо треба бути в Україні. На програму в бюджеті закладено 11 мільярдів гривень, по тисяч гривень на людину. Якщо заявок буде більше, гроші закінчаться, тому краще подавати заявку раніше, не відкладати на останній день. Новий нюанс, про який мало хто знає. Хто не отримає тисячі гривень, є категорії, яких виключили. Перше, ті, хто за кордоном. Навіть якщо у вас є Дія картка, якщо ви фізично не в Україні, виплата не прийде. Як перевіряють: через геолокацію в Дії, через історію транзакцій, через дані мобільних операторів. Якщо система побачить, що ви за кордоном, заявку відхилять. Друге, Засуджені, які відбувають покарання, ті, хто в місцях позбавлення волі. Третє – ті, хто вже отримав 600-500 гривень за програмою «Тепла зима». Дублювання виключене, хоча стоп, це не точно. Офіційного підтвердження немає. Швидше за все, можна отримати і 6 поокремо, але варто уточнити, коли запуститься Дія. Тепер покроково. Як подати заявку через Дію? Крок перший. Відкрити застосунок Дія. Оновити до останньої версії, якщо потрібно. Крок другий. Знайти розділ «Зимова підтримка» або «Є підтримка». Він з'явиться 15 листопада. Крок третій. Натиснути «Подати заявку». Крок четвертий. Підтвердити свої дані, прізвище, ім'я, по батькові, РНО ОКПП, адреса. Крок п'ятий. Вибрати картку «Національний кешбек», куди прийдуть гроші. Якщо немає картки, її можна відкрити там же в Дії. Крок шостий. Підтвердити заявку. Готово. Заявка опрацьовується кілька днів, зазвичай від 3 до 7 днів. Потім гроші надходять на картку, вам приходить повідомлення в Дії. Для дитини заявка подається окремо, батько чи опікун відкриває профіль дитини в Дії і там подає заявку, гроші прийдуть на картку батька або опікуна, але призначені для потреб дитини. Якщо у вас немає Дії або не вмієте нею користуватися, йдіть на Укрпошту. Що треба мати з собою? Паспорт або ID-картку, довідку про присвоєння РНО КПП, якщо є. На пошті вам допоможуть заповнити заяву, оформлять виплату, гроші прийдуть на спеціальний рахунок в Укрпошті, зможете зняти готівкою або витратити через термінал. Термін опрацювання на пошті може бути довшим до 2 тижнів, бо заявок багато і все вручну. Тому, якщо можете через Дію, краще через Дію швидше. Цікава деталь. Минулого року на що українці витратили? Тисячі гривень 57% на комунальні послуги, майже 4 мільярди 900 мільйонів гривень, 22% на телекомунікації, мобільний зв'язок, інтернет 4 900 мільйонів, 5% в закладах харчування 443 мільйони, решта на ліки, продукти, книжки, благодійність. Тобто більшість витратили на комунальні, бо взимку платіжки зростають. Цього року очікується така ж картина, тисячі гривень частково покриє комунальні за місяць, особливо актуальна зараз блекаути, холод, опалювальний сезон, рахунки великі. Тисячі гривень – це не вирішення проблеми, але допомога, реальна допомога. Ще момент. А що, якщо ви подали заявку, а гроші не прийшли? Чекайте 7 днів. Якщо після 7 днів нічого, перевіряйте статус заявки в Дії, там буде написано «схвалено в обробці» або «відхилено». Якщо відхилено, буде вказана причина, наприклад, геолокація за кордоном або помилка в даних. Можна подати заявку повторно, виправити помилки, спробувати ще раз. Якщо статус схвалено, а грошей немає, звертайтеся в техпідтримку Дії або в банк, де відкрита картка. Іноді буває технічний збій, виплата затримується.
Але гроші прийдуть. Головне – встигнути подати заявку до 24 грудня. Не відкладайте на останній день, бо може бути навантаження на систему, Дія може гальмувати, заявка може не пройти. Краще подати в перші дні, 15, 16, 17 листопада, тоді точно встигнете. До речі, про навантаження. Минулого року в перший день подачі Дія лягла, не витримала навантаження. 14 мільйонів людей одночасно намагалися подати заявку, сервери не витримали. Цього року обіцяють, що підготувалися, потужності збільшили, але хто знає. Тому якщо 15 листопада Дія гальмуватиме, не панікуйте. Спробуйте ввечері або 16-го. Часу достатньо до 24 грудня, 40 днів. Важливе питання, чи варто подаватися? Тисяч гривень – це невеликі гроші. Але взимку кожна гривня на рахунку, комунальні дороги, блекаути змушують купувати свічки, ліхтарейки, батарейки, ліки від застуди теж потрібні. Тисячі гривень частково покриє ці витрати, плюс ви підтримуєте українського виробника, якщо витратите на продукти українського виробництва або підтримаєте армію, якщо задонатите на ЗСУ. Так що однозначно варто. Це ваші податки, ваші гроші, держава повертає частину. Чому не скористатися? Підсумуємо все, що треба знати. Старт завтра, 15 листопада 2025 року. Фініш грудня не 15, 24 сума тисяч гривень на людину. Дорослі та діти. Способи подачі. Дія, Укрпошта, банки для окремих категорій. Термін використання до 30 червня 2026 року. На що витратити? Комунальні ліки, продукти, послуги, книжки, благодійність. Хто не отримає – ті, хто за кордоном засуджені. Скільки чекати? Від 3 до 7 днів після подачі заявки? Що робити, якщо не прийшло? Перевірити статус, звернутися в підтримку. Найважливіше – не відкладати, подавати в перші дні, щоб точно встигнути і не було технічних проблем. Завтра, 15 листопада, відкриваєте Дію, шукайте «Зимова підтримка». 5 хвилин часу, тисячі гривень на картці. Пишіть у коментарях, чи будете подавати заявку, коли плануєте, завтра чи пізніше, на що витратити тисячі гривень, комунальні ліки, продукти, чи були проблеми минулого року з отриманням виплати? Діліться досвідом, допомагайте одне одному. Лайк, якщо інформація корисна, щоб більше людей дізналися про нові деталі. Підписка, щоб не пропустити важливе. Будемо слідкувати, як працює програма, розповідати про проблеми та рішення. Telegram в описі. Там оперативно пишемо. Коли Дія запрацює, коли почнуть приходити гроші, які є проблеми. Репост друзям та родичам, особливо літнім людям, які можуть не знати про програму. Поділіться з тими, хто не користується інтернетом активно. Хай теж встигнуть подати заявку.